Розслідування службове практично не закінчилося притягненням до відповідальності. Тобто, слава Богу, що ще хоч встановили той факт про попередню втрату позицій. От. А друга частина – це звернення до ДБР. Відразу ДБР відмовляє, хоча, ну, ви ж розумієте, що як прокурор слідчий з досвідом я виписав детальну заяву про злочин, і вона підлягає безумовної реєстрації, навіть без сумнівів. Тобто, чи закінчиться це розслідування притягненням, чи ні, реєстрація однозначна. Вони цього не зробили. І потім звернення в суд, яке має розглядатися на протязі 72 годин, воно було 2,5 місяці. Суд 10 грудня виніс рішення, а оприлюднив його тільки 26 чи 27 січня. От, після того ще через десь тиждень було зареєстровано провадження, і слідчий десь теж за тиждень мені зателефонував про те, що він хоче мене допитати, але після того, що він прийшла повістку, але після того вже пройшло майже півтора місяці, скоро вже й 2 місяці будуть закінчуватися, і немає ні виклику, ні жодного розуміння, що там відбувається. Мені таке враження складається, що отримана вказівка на те, щоб ця справа не розслідувалася. Я навіть можу припустити, що вона може бути і дуже швидко закрита, навіть без проведення необхідних слідчих дій. Знову ж це <clears throat> показує, що ДБР в абсолютно ручному режимі працює в таких випадках, коли ініціатива щодо розслідувань йде від військовослужбовців, а не за вказівкою зверху стосовно тих там чи інших командирів, які чимось не виконали, не догодили вищому командуванню.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.